Всім привіт! З вами актуальні новини студентського каналу МКФКБ. У МКФКБ урочисто відзначили Міжнародний день студента. Атмосфера свята цього року мала елементи стилю 90-х, що додало заходу особливої яскравості та настрою.
Святкову програму розпочав голова студради Олександр ШПОНТАК з нагородження переможців Talent Show 2025 серед першокурсників. Опісля відбувся гала-концерт, який об'єднав найяскравіші номери та став кульмінацією святкування. На сцені був справжній танцювальний батл. 113-та група найбільше влилася в стиль. 111 та 112 були також пластичними і оригінальними. Ну і майже професійно виступили другокурсниці 211 та 212 груп. Спільна пісня, мотивуючий вірш, вікторина – усе демонструвало святковий настрій. Приємною подією стало й нагородження найкращих студентів директором коледжу Богданом Івановичем КАБАЦІ. Грамоти отримали ті, хто відзначався у навчанні, творчій діяльності та активній участі у житті коледжу.
Міжнародний день студента у МКФКБ пройшов яскраво, натхненно та став чудовою можливістю нагадати, що студентство — це час можливостей, розвитку і нових досягнень. А ви, друзі, слідкуйте за нашими актуальними новинами на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!